Порушення мовлення у дитини – це не просто складність з вимовою окремих звуків. Це може бути сигналом про глибші проблеми у розвитку.
Це дуже різноманітні чинники, які впливають на розвиток дитини. От дитина може бути сама по собі замкнута. Також це можуть бути і неврологічні порушення з раннього дитинства, також органічні порушення, з яким вже дитина народилася, да, і тому вона вимагає постійної корекції.
У реабілітаційному центрі для дітей з порушеннями мовлення наголошують, чим раніше батьки звернуться по допомогу, тим ефективнішою буде корекція.
У ранньому віці, якщо у дитини немає гуління, лепету, тобто дитина не гукує, не повторює склади, такі як мама, ма, ба, ба, ба та інше, тоді вже слід звертатися до логопеда в перший рік життя. У півтора роки до двох з половиною років, якщо дитина не говорить простими словами, наприклад, мамо, тато, дай, пити, словниковий запас бідний, менше ніж п'ятдесят слів, зоровий контакт відсутній або короткотривалий. А також, якщо дитина не цікавиться іграшками або використовує їх не за призначенням, це також є вже ознаками затримки мовленнєвого розвитку, що потрібно звернутися до логопеда. Також є випадки, коли дитина до трьох років не говорить, але вона розуміє звернене мовлення, використовує переважно жести і окремі вигуки. Також це є вже затримкою.
Окрему увагу треба приділити соціальним та побутовим навичкам. Якщо дитина не прагне спілкуватися з однолітками, не виявляє інтересу до рольових ігор, не вміє грати з мозаїкою, нанизувати бісер або не може сама взутися чи одягтися, обов'язково потрібна консультація спеціаліста.
З трьох до п'яти років, якщо у дитини порушена група свистящих звуків, це си, з, ци, шиплячі звуки, ши, жі, щі, і сонорні – це вже більше п'яти років. Також звертаємося до логопеда. Дитина може пропускати звуки, замінювати, переставляти склади. Порушена лексико-граматична сторона мовлення. Дитина не визначає, не, не вміє визначати рід, число, також не орієнтується в просторі.
М, Також й не співвідносить е, значення з предметом. Це також є вже е, порушенням.
У шкільному віці сигналом для звернення до фахівця можуть бути труднощі із читанням і письмом, дислексія чи дисграфія. Логопед проводить обстеження і складає індивідуальний корекційний план. Рання діагностика – запорука ефективної допомоги. Якщо ви помічаєте, що розвиток дитини не відповідає віковим нормам, не чекайте. Фахівці центру завжди готові підтримати родини на шляху до мовленнєвого розвитку кожної дитини.